Покинув. І йому все одно, що з нею відбувається, як вона там живе, на які кошти живе його дитина.
Так.
І я не хочу бути цинічною, але буду. Дитина в 3 роки, якщо в її життя прийде новий тато, вона його забуде.
Так, ну, тобто я розумію.
I'm so sorry, але жінка, вона будує своє нове життя так, як може, і виходячи з тих реалій, які в неї є.
Дивись. Так. Так. Ну, вона захищає свою дитину, вона виїхала з...
І вона хоче, щоб її дитина була щаслива.
Так.
А що вона може зробити з тим, що її дитина не потрібна своєму батькові біологічному? Ну, не потрібна вона йому.
І я вважаю, що вона оце ридає в туалеті, щоб дитина не бачила, саме через те, що я думаю, що авторка нашої історії, вона, ну, все одно вона усвідомлює це, їй це болить, воно образливо, що є абсолютно логічно, тому що вона старається, будує своє життя, як ти правильно кажеш, для дитини. Через те, що авторка нашої історії постійно зациклюється на цьому, що тато, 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 тато,
Так, мені здається, вона може про це говорить і думає, так?
саме тому дитина